Новонароджені малята зустрічають Сергія стрибками та скавчанням. Вони кидаються на його светр, крадуть пропуск і нишпорять по кишенях. Двомісячним цуценятам африканських гієноподібних собак ветеринар замінив і батька, і матір. Самиця Белла, народивши 5 малюків, 3 дівчат і 2 хлопчиків, одразу після народження від них відмовилася.
Побачили по її поведінці, що вона часто від них відходить, і ми вирішили забирати їх. Для них потрібно було створити спеціальні умови. Температура повітря була не менше 35-30 градусів. Були спеціальні коробки, там ми грілки, міняли оце воду і так от.
З'явившись на світ, невгамовні цуценята навіть уночі не давали ветеринарам спокою. Малюків доводилося годувати аж 9 разів на добу. Тепер Сергій радіє. Відколи малят перевели на шестиразове харчування, він почав хоч якось висипатися.
Зараз на обід пів кіло фарша, по 100 грам на кожного, і пів кіло гречки. І, виходить, вбили сюди яйце з усім, із жовток, білок і шкарлупою. Це як настоящий кальцій, дуже поживно.
На волі їхній харчовий раціон дещо інший. Африканські гієноподібні собаки надають перевагу м'ясу, антилопи або зебри. І розправляються з тваринами так само швидко, як і з сьогоднішньою кашею. Важить отаке маленьке цуценя всього 2,5 кілограми та нападає не гірше за дорослого хижака. З легкістю може прокусити людський палець. Попри клопіт, який додали співробітникам норовливі малюки, в зоопарку все одно радіють. Адже це перший і єдиний випадок в Україні, коли африканські гієноподібні собаки народилися у неволі. А це вимираючий вид, занесений до Червоної книги.
В зоопарках вони рідко народжуються, тому що поки не буде нормальні умови, щоб стрес мінімум не було, годівлі, все-все, то трошки важче.
На перший погляд усі цуценята однакові, і лише придивившись, можна помітити, що у кожного є свої індивідуальні строкаті плями. Вони як відбиток людського пальця. Саме завдяки цим відміткам хижаки пізнають одне одного під час полювання. У зоопарку ще міркують, як назвати собачат, і вже показують їх відвідувачам.